сімсот сімдесят шостий день в Канаді. Що у нас сьогодні? О, у мене тепер обновочка. У нас сьогодні тридцяте. тридцяте нуль сьоме двадцять п'яте. Ну да. Сьогодні середа. Ні. Сьогодні середа. Це капець вже середина тижня. Оце час пролетів. Ще тільки понеділок був. Ну, з роботою час скоро минає. Е, що в нас сьогодні? Сьогодні прокинувся not bad, трошки невиспаний, бо затягнули, вчора розговорились, коротше, пізно лягли спати. І не дуже виспався, але нічого. Пішов стандартну роботу, по стандарту на роботу пішов. Одів я сьогодні одяг для фарбування. Я сьогодні хотів фарбувати. Я собі зробив на поличці два місця, типу одяг для фарбування і такий одяг. У мене було одне, а тепер вже в мене два комплекти. І взявся, пішов до комп'ютера, було накладних достатньо, і в мене ще були накладні з вчора. Сьогодні середа, сьогодні середа. Ще були накладні з вчора. Плюс Алекс підкинув ще свої, в нього були. І поки ми сиділи, пили каву, вирішували, що і як, куди, і я вирішив вже зробити ті заявки. Кажу: Алекс, заявок було досить. Я кажу, йди тоді, Алекс, фарбуй, а я візьму всі заявки. Було дрібничок багато там. В одній з квартир двері морозилки поміняв холодильник, холодильник, і там морозилка була резинка зігнута. Квартира, я знаю цих мешканців, дуже хороша родина. І я їм поміняв цілі дверки, бо у нас є холодильники, і why not? Та ті двері зразу в смітник. Це би коштувало їм гроші. Прийшов би майстер, він це би відмітив, потім заміряв, потім привезли. Коротше, то дорога би та резинка їм обійшлася. Дрібнички всякі. Умивальник був забитий. Умивальник був забитий, бо перше, в іншій квартирі була ванна забита. Я взяв весь інструмент, огур, там цей трос електричний прийшов. І я знаю, що там завжди волосся. І я відкриваю пімпочку, дивлюся, там волосся прямо на старті. Не треба цей огр, я з щіточкою такою дістав це все, там, я називаю кота дістав, там реально маленький котик. Е, викинув, прибрав, все норм. Ще в них була заявка за фільтри. Не фільтри, а витяжка з цього драйера. Драйер, драйер. Це капець. Сушарка для одягу. Сушарка для одягу, з пралки перекидуть туди одяг, і має бути якась витяжка, щоб воду цю висушувати і виганяти гаряче повітря з вологи. Або drain, труба якась, через яку стікає вода.
І воно все працювало. Просто їм треба чистити. Там є дві, два фільтра. А, дрібничка. А в наступній квартирі був забитий умивальник. Умивальник — це дуже просто кухонний. Там в основному волосся, там забивається зверху, відкручуєш піпочку. Я відкрутив? Ні, дірки є. Вони так забили, що в пітрапі забилось. Я так само тим тросиком попхав, все гарненько під гарячою водою промив, до побачення. Е, двері не встиг зробити на паркінгу level два. Там треба мені замок буде повністю розібрати. І поставити новий страйк, називається там поломана штучка. Е, фільтр в холодильнику червоний світився, люди не знають, чи це ресетнути, вони думали, фільтр дають. Ну, це все дурниці. Після роботи, пі-, а, після обіду я відпросився в шефа. Він казав, може взяти час. Я відпросився в шефа, бо мені треба було заняти в банк, у мене був чек, я його мусив перерахувати на карточку і цей. Заїхав скоро в банк, перерахував цей чек, і я вирішив поміняти. В мене був монітор. Я його показував. Я його зміщав звідтам сюди. І я знайшов інший, ну, вирішив поставити нормальний монітор, більший. Шкода, це YouTube знайшов відео таке. Якість тут хороша, він широкий, дуже широкий, класний монітор. <laughs> На відео він маленький, здається. Ну, якщо мій монітор має сімнадцять діагональ, то цей тридцять чотири, але він широкоформатний. Дуже хороший монітор, мені сподобався. Я знайшов перше подібний тридцять два діагональ, беушний, за, ну, хороша ціна. Хороша, я не буду говорити. Це дорогий монітор. І я написав, але не встиг. Він його продав скоренько. І я знайшов другий, цей новий. Цей новий теж на O L X, на маркетпле-, в маркетплейсі, типу O L X, дешевше, ніж в магазині, бо він купив два, там по історії коробка запакована. І він реально всередині був новий, абсолютно, все новесеньке, пахне. Е, і цей. Я вирішив продати цей руль, який я купив, я попробував. Класна штука, ві ар-ки одіваєш, як в машині сидиш, все триста шістдесят, швидкість, руль трясеться. Але машинки це не моє, я в реальності їжджу тільки по справам. Е, і ті машинки, я думаю, їздити не буду. І, а він місце займає, цей стелаж, це все, куча ставиш, таке. Я його купив за двісті, за двісті п'ятдесят продав зразу. Зразу. От, і забрали цей монітор. І поїхали, купили бургерів, хотіли, хотіли поїсти, хотіли поїсти, але не встигли. А, по дорозі ми заїхали на секонд. Це було недалеко від секонда. Артура побачили, Олю. Е- Купили ми щось, купили штори, blackout, легесенькі, вони легесенькі і реально світло закривають. Можна буде причепити тут. Для красоти. Ну, для красоти воно закриває намертво. Якщо кіно якесь дивитись, оцих не вистачає в день. Воно чуть-чуть відсвітлює. Хоча ні, якщо скотчем дати, по бокам все норм. <clears throat> От. Після того заїхали по бургери, вдома поїли. Я взявся оце все встановлювати. Це капець. В мене ж там було все підведено. Тут на столі воно гарно, тут нічого нема, все чистенько. Під столом, о, один кабель оцей, видно, він опустився, це від цієї зарядки. Але там насправді кабелів з десять. І я це мусив все розібрати, чуть-чуть підігнати інтернет-кабель, в ярки відключив, і стільки лишніх дротів я е, звідтам дістав. Е, це H D M I кабеля, які я вирішив, я і так не дивлюсь ніколи як комп'ютер, мені треба додатковий один екран. Якщо я запускаю якийсь фільм з комп'ютера, я включаю на проектор. В мене є тут перехідник, такий трійничок, я просто включаю кіно там або там, воно автоматично перемикає. І все під'єднано, бокс, пристав, ТВ-приставка, комп'ютер, можна телефон підключити, все на автоматі. Включив тут, зразу, з ліжка можна. Але я вирішив, ні, один H D M I вхід в комп'ютері, і якщо я хочу з комп'ютера, підключив проектор. Хочу монітор, підключив монітор. Хочу ТВ-приставку, ТВ-приставку зразу в проектор, не через перехідничок і все. Це, блін, пару хвилин роботи. Хвилина роботи, взяв, підключив, запустив, до побачення. Тож я вирішив робити так. Кабеля в мене всі в стіні, все проведено, виведено, тільки підключити звук і все. Тож, задоволений, дві години я це все встановлював. Протестував, працює шикарно, мені подобається. Буду продавати старий монітор. Хороший монітор, але він маленький. Мені треба було ставити таке. Я тут зробив для нього спеціальну нішу. Як додатковий монітор, воно ще було непогано, але ні. ні. <clears throat> От і ніби все. Йду я відпочивати. Годинка вже, годинник вже розрядився в мене. Якось сьогодні, що я робив, я не пам'ятаю. З годинником. Таймер не вставляв тільки. Тож таке, треба йти відпочивати. Па-па.